Кецман, що ти? Мастьовий.
Ми ще риби не впоймали, а ти вже, блін.
А він уже просить. Просить дай.
На. На.
Приїсти, дай кусок ковбаси.
На. Їж.
Опа, все. Побіг. Отакий добрий ранок у нас. Ну, в принципі, да.
Так, експеримент. Третій раз кава. Якщо не помага, будемо пити горілку.
Сома, блядь, би зацепить.
Нахуй не надо. Чи хай плаває.
О, де?
Риба?
Да. <laughs> Когось прицепили. Ще щось непогане.
Та я й не.
Зачем?
Не надо сюди.
Та не надо. Як ви затрахали 0,44, от это, блядь? Окунь, а ти підсаку не возьмеш?
Підсачку надо.
Та може і не надо, то не.
Хороша.
Він так сидить хорошо.
Давай обновим новеньку підсачку.
А. Фух, хорош почин.
Хороша.
Угу, ложи.
Так це кава.
Да, це ще тільки була кава. Ми ще будемо і добрий ті. Тихо, тихо, тихо. Отакий красавчик хороший. Отакий.
Хороша.
Отакий гарний красавчик.
Дуже гарно.
Хтось його бив, бив уже.
Їв хтось, да?
Хтось їв, жував хтось хвоста. Добрий ранок.
Щось.
Риби стоїть повно. Зараз будемо вставати.
Риба є, ловить не вміє.
Вставати будемо ловити. Та чого вміємо.
Навірно. Вміє?
Щас все буде. Риби в ехолоті дуже багато. Правильно виставимося і будемо ловити рибку. Така водойма гарна.
Що, риба?
Ні.
А що?
Та хуй я зна що. Зацеп, наверное.
За що?
Я не пойму.
За листя?
Та я не пойму, що воно. Рибалка. Судак і хороший. Ні, не хороший. Рибинка. Іде. Підсаку візьме?
Попробуй.
Да, до тебе.
Понятно. Понятне діло. О! Ти що, ти що?
Забирай.
Та забираю.
Хо-хо-хо!
Та ти що?
Хо-хо! Диви!
Та дивлю, тут п'ятьора. Я не знаю, як в тебе, в мене руки трусяться. Каже, маленький.
Дніпро!
Дніпровський зайшов в борозенку.
Дивись.
Ти що, оце він?
Big fish.
Це да.
Що значками задобрили?
Бля, красава, ти що, це він. Оце мордатий. Фух. Отлично.
З-під берега.
Ну що там, на що він клюнув, показуй.
Подожди, стой. А ну-ка, стой, стой, стой. Блять, схватив собака.
Опа.
Блять.
Покажи приманку. Що це у нас?
Профмонтаж.
Я такого ще не бачив. Профмонтаж поролонка.
Ага. Так що, оказується.
Крутяк. Новинка 2025.
<laughs> Та коряжник тут просто.
І отакі клюють. Кабаноси, кабаноси. Ну це вообще, ти що, зачет, жир, плюс.
А скільки який в нього вес, який?
Фух. Так ми ж можемо зважити. У нас все є. Ну, лінійки є. Веса є. А ну, кидай. Ну, я думаю, там десь 4 льоду в ньому.
Та нема тут 4.
Нема, ну 3,5 це точно. А ну. Кіко.
Та ні, 3 кіла.
3?
Да, 3.
Ну, отлично.
3 кіла.
3 то і 3, тоже хорошо. Вітаю.
Для ромнів. Побачив його, думаю, як зійде, буде обідав.
Фух, друзі. Всім привіт, всім доброго ранку. Ми на рибалці з рибачком удвох. І вже ми обрибилися. Вже у нас є дві рибки. Одна вже зовсім плюсова. Судак такий, 3 кілограми тільки що зважили. Зачетна риба. Так що дивимося, не перемикаємося. Ми на такій чудовій водоймі. За все, що зловимо, все вам будемо показувати. Погнали!
Ну що тебе ще тяне на рибалку, на судака чи ні?
Ох, двояке мнение.
І да, і ні, да?
І да, і не, блядь, сука. Воно ж болезнь так быстро не проходить.
Це рибалка, <laughs> це не на базарі.
Так.
На базар пішов, купив, а тут ніфіга. Тут треба працювати цілий божий день. Відпрацювали, по одній рибинки поймали. Буває. Це таке. Їдемо додому. Так, ну що, на сьогодні досить. Рибу бачили, по одній рибині зловили на такій здоровенній, здоровенній гарній водоймі.
Гарні водоймі.
По рибині ми з Санькою зловили.
Клювало сьогодні капець, тільки щось результатів.
Ноль.
Тичків мільйон, але.
Мільйон клювань, що за риба.
Так.
Може, якийсь дрібний судак клював. В лодці у нас дві рибки. Один окунь і один гарний судак. Все. Отака вийшла рибалочка. Всім пока, до скорих відосів.